Привіт всім, друзі! Ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, і у мене в гостях сьогодні легендарний Вудіт. Ось він власною персоною сидить.
Всім привіт, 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 привіт.
І ми сьогодні разом з ним будемо вам розповідати апдейт новин по Xbox. Що там сталося, що змінилося, де тепер купувати підписочку, що по розпродажу і хто може там затаритись, а кому краще потерпіти і не поспішати. Так що, якщо вам така тема цікава, то обов'язково ставте вподобайку, пишіть шалений коментар. Ну а ми будемо починати. Let's go! Перше, за що ми хочемо поговорити, це легендарний епічний весняний розпродаж на консолях Xbox, який офіційно проходить в Xbox Store, закінчується вже у вівторок. Відос по розпродажу Павло, звісно, не встиг зняти, таке трапляється, але хотів. До уваги справжня безкомпромісна ігрова О З У від фірми GoodRAM. Набір складається з двох модулів по шістнадцять гігабайтів, що загалом складає цілих тридцять два гігабайти пам'яті. Це буквально ідеальне рішення для багатозадачності та нових вимогливих ігор. Частота шість тисяч чотириста мегагерц забезпечує блискавичну передачу даних, а таймінги сі ел тридцять два забезпечують стабільність і швидкість роботи. Додайте сюди ще й стильний корпус із ер джі бі підсвічуванням, яке додатково синхронізується з іншими компонентами системи, і отримаєте справжню довбану велич. І коли будете обирати наступний комплект пам'яті, пам'ятайте, українські геймери обирають найкраще. І, значить, що треба знати по цьому розпродажу? Ну, по-перше, треба купити Робокопа, якщо ви ще його не купили, він там коштує приблизно двісті двадцять гривень через регіон Туреччина. Всі, хто в Україні, заходьте, обов'язково його купуйте і проходьте, якщо вам подобаються хороші такі, непогані, значить, в міру бюджетні шутери. Не пожалкуєте.
Плю плюс ще можна сказати, що до "Робокопа" скоро буде доповнення.
Доповнення, але, але, Вудіт, а що якщо я скажу, що то доповнення, можливо, буде standalone, тому що вони кажуть, що воно начебто не потребує оригінальної гри. Так що тут іще фіг його знає. Ну, а з іншої сторони, типа, якщо грати в доповнення, а не проходити оригінал, то це якось неправильно. Так що, ну, по-любому, по двісті двадцять гривень, коротше, на стол отак бац, поклали і все, і йдемо далі. Що взагалі відбувається по розпродажу, тому що я знаю, що за кордоном люди також хочуть закупитися, в Україні хочуть закупитися і зараз сильно переймаються, щоб не було якогось бана, якогось обмеження, оцього всього. Ну, по-перше, варто сказати, що для України, як воно було, так і залишається. Регіон Туреччина, додаєте будь-яку карту, без проблем це все робиться, пишете турецьку адресу, вона зараз у вас на екранах з'являється магічним чином, можете копіювати, ніяких банів, нічого такого не буде, якщо ви не будете сто разів прив'язувати карти, там одні й ті самі, ну ви розумієте, да? Просто одну карту прив'язали на аккаунт в регіон Туреччина і далі користуєтесь. Ціни по розпродажу ви можете чекати на сайті Xbox Now. Посилання на нього буде на екрані, от прямо зараз. Заходите На сайт, вбиваєте, яка вам потрібна гра, і дивитесь регіон Туреччина, яка ціна для вас буде в гривнях. Отака сама ціна для вас буде і через Xbox Store. По регіонам, які для нас не підходять, то ми з Вудітом вирішили нагадати, що це Аргентина, вона якби не працювала, вона і не працює, і походу не буде вже ніколи працювати. І там вже, до речі, не так і вигідно на даний момент, так що забуваємо. Індія, Бразилія, Африка, Колумбія, Єгипет, Нігерія і один із нових проблемних регіонів з'явився нещодавно – Чилі. Вудіт казав, що там зараз проблеми з прив'язкою карти, да, ти кажеш? Типа раніше прив'язувалась, да, по-, якісь спочатку перші проблеми з'явилися, тепер навіть уже і прив'язка, походу, карти не йде.
Ну, там раніше там проблем не було, то тобто карта прив'язувала, все було чудово, все було гарно, але щось останнім часом я от не можу додати карту до Чилі. Я перепробував, ну, я спочатку думав, можливо, це помилка в адресі, яку я вказую, але але я перепробував, ну, багато адрес, але карта все одно не не додається.
Ага.
Можливо, це якесь і іде обмеження на прив'язку або ще щось, ну, типу, типу, я поки що не знаю, і я сподіваюся, що це не є блокуванням, як і з іншими регіонами це пов'язано.
Можна сказати, що чилійці нас вжарили оцим своїм перчиком червоним?
І так, і ні.
<laughs>
Ну, тобто на прив'язку карт, в можливо, так, а по цінам в Чилі ні, не не вжарили.
Ну, тобто не такий вже і цікавий, в принципі, регіон був, по суті.
Так, ну, це так, от просто до загальної картини, що в Чилі є зараз деякі, ну, проблеми.
Да.
То, ну, але це ніяк не пов'язане там купувати або ще щось. Ні, це просто як до до інформації.
Гірше, гірше не стало. Гірше не стало.
Ні, гірше не стало.
Так що отак робимо, фух, гірше не стало. Значить, для українців регіон Туреччина і Україна. В Україні, понятно, що на консолі ви регіон не зможете поставити український, але через телефон або комп'ютер ви можете зайти на сайт Xbox точка com, поставити там український стор, або набрати Україна Store Xbox, і ви потрапите на сайт, де деякі ігри ви можете купувати, в тому числі для консолі. Про це ми вже розповідали з Вудітом на попередньому подкасті. Кому цікаво, обов'язково подивіться, залиште там коментар, звісно, шалений, тому що там було багато корисної інформації. Але це ми балакали поки що за українців, які знаходяться в Україні. Але у нас іще є українці, які виїхали або які живуть давним-давно вже за кордоном, і тут ситуація набагато більш критична і цікава. Тому що, по суті, раніше ви могли використовувати V P N український, якщо ви за кордоном, да, у вас є там українська монокарта або приват-карта, або там іще які є карти.
Тут тут головне сказати, що використовувати український V P N на консолі, тобто не просто на телефоні, а так, щоб консоль приймала український V P N.
Так, так.
Да, раніше така тема, як то кажуть, використовувалась. У вас є карточка, у вас є консоль, у вас є V P N український, все у вас добре, ви заходите, купуєте в інших регіонах, і проблем не було. Ну, також іще є лайфхак з сім-картою. Ну, я думаю, олди пам'ятають, що якщо у вас є Київстар або там інший, там Лайф, чи що там зараз актуально, ви могли роздати інтернет за кордоном з мобільного оператора, і це канало як V P N. Це взагалі easy був е, дуже класний спосіб, але на даний момент на сайті Xbox Now з'явилася інформація про те, що стали блочити за кордоном аккаунти. І тут якби все максимально прозоро, максимально логічно, тому що якщо ви давно знаходитесь і слідкуєте, значить, за Xbox, ви знаєте, що спочатку вони дали максимальну шару, а потім потроху гаєчки почали підкручувати. До якого моменту вони будуть закручувати, поки невідомо, але всі такі, знаєте, супер нелегальні лайфхаки, вони рано чи пізно відпадають. От і зараз уже для тих регіонів, де є офіційні
Є питання, а ти ще не здогадався, до якого моменту?
до переходу всіх на інші консолі, чи до якого моменту?
Ні.
До, до виходу нового Xbox в двадцять сьомому році.
І Ні, до ви до відкриття українського регіону на консолях.
І будемо святкувати. А я думав, ти зараз скажеш, до виходу Філа Спенсера на пенсію, знаєш, там якийсь заход такий буде.
Да. <chuckles> Ні, ні.
Будемо проважати мужика. Да, ну коротше, гайки крутять, де раніше працювало, це, наприклад, там Німеччину взяти, да? Вони зараз Microsoft накидують бан за покупку, якщо ви використовуєте V P N, вам на аккаунт кидають бан, ви звертаєтесь в техпідтримку і на перший раз цей бан знімають. І кажуть вам, но-но-но-но-но, ви не, у вас є якби офіційний німецький магазин, купуйте там. Якщо ви знову порушуєте, тоді вже, як то кажуть, той бан, який не знімається. Але і це ще не фінал ляфіта ля комедії, тому що вже є три випадка, коли блокували навіть Xbox. Понятно, що немає повного розжовування інформації, конкретно чим люди займалися, як вони купували, можливо, там якась жорстка нелегальщина була, але раніше таке канало. Зараз у нас є отакі нові обмеження, і я знаю, багато людей є і в Польщі, і в інших регіонах, де є офіційні магазини, і вони користувалися цими V P N-ами, цими способами для покупки подешевше. Зараз же ми з Вудітом поспілкувалися і закликаємо, що якщо ви хочете на цьому розпродажі щось купити, то, як би вам сказати, краще поки що трішечки почекати і подивитися подальші дії, щоб не спіймати оцей бан, який зараз може вам випасти.
Тут тут краще або трішки почекати, або якщо є гра в українському регіоні на сайті, то краще тоді тоді вже купити там. Краще е, заплатити там на двісті-триста гривень дорожче, але це буде офіційно через український стор, українська е, карта, місцеположення, ви знаходитесь в Україні, все добре, все чудово, то есть тут претензій нуль.
повний нуль буде.
Ні-ні-ні, це ти кажеш за українця, який в Україні знаходиться. А я кажу, наприклад, в Німеччині.
Так, так.
Якщо людина в Німеччині, йому якраз таки такий варіант не підійде.
А. Да.
Або в німецькому зараз купляти сторі по знижкам, які зараз проходять, да, наприклад, або почекати.
Да.
В принципі, третього варіанта, ну ніякого такого підходящого на даний момент, в принципі, немає. Не, не, не сип мені соль на рану, Філ Спенсер. Це перша така мікро не дуже хороша новина. Але є ще і друга не дуже хороша новина. Вона про підписку Game Pass, і якщо ви дивились попередній подкаст мене і Вудіта, ви чули, що рано чи пізно, а це рано мало настати у березні з першого числа, мали підняти і стиль конвертації, там, скажімо, як воно співвідноситься, да, і ціну підписки в регіоні Індія. Але <laughs> вони ж казали, що будуть робити це зненацька і так, щоб люди не адаптувалися під ситуацію.
Ну, вони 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 нічого не казали. Це були чутки, що ось, можливо, буде там в березні, з першого березня, тому подібне.
Чутки, да.
Я навіть п'ятого лютого на своєму каналі писав за це, що хлопці, дівчата, буде щось буде з підпискою.
Так.
Не дарма ходять чутки. Ну, я, е, с-, спостерігаю за цим вже на протязі, ну, з двадцять другого року. І я, ну, бачив все, як вони оце, цю підписку, вони все дорожче, дорожче і дорожче роблять. Тому ці, ці <chuckles> Да.
Я бачив все. <laughs> Просто все бачив.
І тому, ну, якщо ходять такі, такі чутки, то, скоріш за все, це буде, е, так, як воно буде. Тобі ж буде йти дорожче і дорожче і дорожче.
Питання тільки, наскільки сильно вжарять. Вжарять точно, але наскільки? Як, як то кажуть, якщо цікаво, до речі, підписуйтесь на канал Вудіта, посилання в описі, ось так він називається, анімація на екрані. Заходьте, кому потрібні підписки або ігри, все зробить, як то кажуть, купить на аккаунт, оформить під перше число. Тепер переходимо до інформації, тому що вже двадцятого лютого зненацька, без попередження, зробили спочатку неможливість активації недорогих, спочатку недорогих індійських кодів з використанням ві пі ен. Ну, тобто раніше як це було? Ми заходимо на спеціалізовані сайти, бачимо там, опа, індійські хороші висять підписки, які ми скуповуємо, потім об'єднуємо, конвертуємо, накатуємо поверх Ultimate і отримуємо за відносно невеликі гроші довгу підписку, там на рік, на два, на три, кому вже як більше подобається. Але двадцятого лютого цей спосіб почали закривати. Спочатку вони зробили так, що неможливо за допомогою ві пі ен було активувати ці коди. Потім люди трішечки таки голову почухали, почухали, знайшли варіант активації через регіон, який ти казав?
Сінгапур.
Сінгапур, да, в Сінгапурі проходила ця активація, і типу можна було ще мутки мутити, але потім Фі-, Філ каже, мені ж на пенсію скоро, каже, Передайте Вудіту, що я, я накладаю вето і підвищую ціну на взагалі ці коди. Тобто не вийшло закрити повністю все по ви пі ен, і вони просто пішли по банальному методу. Вони взяли і підвищили ціни на абсолютно всі підписки. Це і core підписка, і консольна, ну коротше, всі види підписки вони просто взяли і підняли ціни. І наразі залишився, в принципі, ну, два робочих способи. Знову таки, для українців, ще раз наголошуємо, якщо ви за кордоном, то для вас взагалі, ну, напевно, кращий варіант, або якщо у вас вже є підписка, продовжувати сидіти на вашій підписці, поки не буде ясно, що там далі, да? Ну, або другий варіант, брати офіційно, напевно, в вашому сторі. Але якщо ви українець в Україні, то для вас, в принципі, через Сінгапур варіант який? Ти казав, дванадцять місяців кор купляємо, да, підписку?
Да, в Сін-, Сінга-, в Сінгапурі є обмеження. Це, це обмеження колись, е, наклалося на Аргентину, в Туреччину, якщо я не помиляюся, в двадцять третьому році, в лютому.
Поганий знак, поганий знак.
Е,
<laughs> Ти такі регіони, Аргентина.
д-, два, ну, в-, тоді Аргентина працювала. В Аргентині і Туреччині, е, в лютому двадцять третього року наклали обмеження, що неможливо зробити будь-яку підписку, окрім Ultimate, більше ніж на один рік. Тобто пікап, ПК, е, підписка на один рік. На той момент була підписка не Core, а Xbox Live Gold, вона ще називалася.
Угу.
Не більше од-, не, <laughs> не пом'янемо, не більше одного року.
Пом'янемо.
І була ще підписка Xbox Game Pass, просто вона називалася. Це яка до-, давала доступ лише до ігор, але без онлайну.
Так.
Також на один рік. І Ultimate можна було зробити до тридцяти шести місяців, тобто ж три роки. В Сінгапурі діють ті ж самі правила. Тобто, якщо людина купить там, е, декілька, е, кодів активації, не вийде, буде лише один рік. Якщо будете намагатися активувати ще один код, у вас буде, е, вискочить помилка і буде написано, що стра-, трапилась помилка, ви, е, перевисили лім-, при-, перевищили, да, максимальний ліміт на підписку.
Привищили, да, максимальну кількість.
Все. Тобто один рік – це максимум. Але саме Ultimate можна робити більше, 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 більше.
Угу. Але Вудіт, як то кажуть, нашептав мені, що спосіб все одно є. Ну це, скажімо так, досить заморочений спосіб. Не факт, що варто з ним зв'язуватись, тому що можна зайти в Туреччину і купити за двісті... Е,
Три, триста п'ятдесят, триста шістдесят гривень там.
триста п'ятдесят, да, триста п'ятдесят гривень приблизно через Туреччину вам обійдеться підписка. Якщо через цей спосіб заморочений, який ми зараз озвучимо, вам приблизно буде місяць коштувати триста двадцять гривень. Ну і ви зможете наконвертувати собі один рік цієї підписки. Тобто у вас, да, буде якийсь запас прочності, як то кажуть. Якщо ціна буде гуляти, у вас вже все куплено, ви рік будете не перейматися, але з іншої сторони трішечки потірібонькати прийдеться. Значить, що треба тірібонькати? Ну, вам треба зайти, купити індійський е, код підписки Core на дванадцять місяців.
Так.
Купляєте. Потім накриваєте дванадцять місяців Core підписки.
А обов'язково на аккаунті, е, на сайті Microsoft ставите регіон Сінгапур.
Запам'ятовуємо.
Купляємо дванадцять місяців Core підписки, купляємо три місяця Ultimate підписки, накриваємо, тобто ко-, активуємо спочатку, це дуже важливо, спочатку Core підписку, потім поверх Ultimate.
Ви робите активацію Core, це Core дванадцять місяців. Якщо поверх на-, накласти Ultimate трьох, трьохмісячний, то ці дванадцять вони перетворюються в шість, і ти ще поверх же до-, ти ж доклав вже три місяці, тому шість плюс три це буде дев'ять.
Так. Так, так, так. дев'ять. І щ-, і ще три можна докупити буде, так?
Це вже дев'ять місяців. І ще три зверху Ultimate, ще один трьохмісячний Ultimate зверху, е, і це буде вже дванадцять, так.
дванадцять. А якщо ще зверху накинути, вже не прокатить, да?
Плю-, плюс, плюс три.
Ну і можна, можна буде, от.
Ultimate можна, Ultimate можна до тридцяти шести місяців.
Ну, якби, а чого тоді не зробити одразу три роки, наприклад, такої підписки? Це ж вигідно буде? Не дуже, я думаю, тому що суть конвертації, що ви берете спочатку дванадцять місяців більш дешевої core підписки, ну це просто в коментарях, ну по-любому спитають, а чого тільки дванадцять, тут одразу варто пояснити, що ви ж берете core дешеву підписку, стартову, потім накриваєте ультою. І якраз таки оця максимальна вигода, вона за рахунок цього з'являється. Якщо ви будете фігачити просто Ultimate, скуповувати і активувати, якби вигоди такої абсолютно точно не буде. Так що ви, звісно, можете, <laughs> але краще не треба. Ну і рік такої підписки вам обійдеться приблизно три тисячі вісімсот гривень. Рік після оцієї всієї конвертації. Чи воно вам потрібно? Думайте самі. Я якби, я думаю, що так. От у мене зараз закінчиться підписка, я собі на Туреччину перейду, буду потрохи брати, коли вона мені буде потрібна. В принципі, я думаю, мені буде окей. А ти, Вудіт, будеш брати на рік там чи...
М, м, у ме-, я зробив собі підписку у двадцять третьому році за дві з половиною тисячі гривень на три роки. Тому в мене щ-, в мене ще один рік.
Ну, я так і знав, що цей корсар... Цей корсар сидить, пов'язка на оці такий, у мене там іще запаси, тобі ще папугу сюди посадити і все.
<laughs> Та.
Так що отакі от новини по підписці, по розпродажу. І, до речі, що цікаво, як ми вже і казали, да, що зміни повинні були бути приблизно з першого березня, але вони їх набагато раніше вирішили зробити після того, як ця інформація розлетілася по інтернетам.
Ну, в якомусь плані вони і зробили першого березня, тому що першого березня вони підняли ціну на коди, а двадцятого лютого вони змінили умови. Тоб-, тобто ти не можеш активувати ці ін-, індійські, е, коди в, в Індії, там, в С Ш А і тому подібне, лише в Сінгапурі.
Угу, угу, угу.
Але в Сінгапурі є обмеження. За, за що цих обмежень іде якраз таке підвищення підписки. Це по-перше. А по-друге, вони ще ціну підняли, тобто вона стала ще дорожче.
Угу. Шановні хлопці та дівчатка, отакі невеличкі новини. Якщо вам випуск цей сподобався, ставте вподобайку, обов'язково пишіть шалений коментар. Будемо іноді з'являтися на ваших телеекранах і розповідати актуальні новини по Xbox, по підпискам, по конвертаціям і, можливо, навіть по розпродажам. Ну що, побачимось! Па-па!
Пока.